Студия «Ничего, ничего, ничего» и камера Артунельза представляют.
Добрий вечір, з вами Волк, його страшні історії 4. Всі ви знаєте, що в каждой общаге есть король общаги. І наша общага не исключением була. Колись давно новий король общаги решив сделать таку огроменну тусовку на всю общагу. І він сделав таку тусовку. Саму велику тусовку на районі. Повиходили всі, ботаніки, круті, не круті, там, тьолки, всі. Короче, общага гуділа, одним словом. На районі у нас було 12 королей, ну, 12 общаг було. І от один із цих королей йому позвонив і каже: "Ну що, алкаш, общага стоїть?" Він каже: "Ну стоїть". Ну він каже: "Ну хуйово, пиздатий, типу". И вот наступило 12 часов ночи, и началось, хто срать, хто ригать, хто дрочить. Всі попропадали кудись. І король общаги кудись пропав. Ті ж 12 королей прийшли, короче, шукати його, а його нема. Вони удивились. І так, короче, день його не було. 3 дня, там, 4, ну там, 6 дней, уже, ну, 10 не було, там, 12, неділя. Один пацан там, ну, умний такий, каже: "А давайте сходимо до бабки, типа, там бабка знахарка була у нас на районі, спросим, типа, де він". І пішли вони до цієї бабки. Ну, вона розложила отак карти всі. <gasps> Ну і каже пацанам: "А оце тут, ну". А йому дзвонили перед тим, як він пропав, пацани ж переглянулись, типа, ну да, дзвонили. А що спрашивали? Каже, ну як завжди, що ти алкаш, там общага стоїть. Каже, і общага, наверное, стояла. Вони кажуть: "Ну да". Вона каже: "Я знаю, що з ним случилось. Його отпиздили. Отпиздили його того, що короля общаги, общага в 12 часов не должна стоять, она должна валяться в руинах, нахуй, вообще. Там обрыгана вся, там тёлки затрахани всі должны быть, короче, пацаны убиті нахуй, там, ну таким макаром.
Заткнись, муфло, на, заметай.
Тим 12-м королем був я. Но мені стало стыдно, що в 12 часов моя общага стояла. І я став уборщиком.